Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Про головне на апострофі. Давайте зараз обговоримо все ж таки, про що домовився Трамп з Путіним, чи це знову була розмова ні про що, коли... Щас. Спочатку. Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Це про головне на апострофі. Про що домовився Трамп із Путіним, чи про що вони не домовилися і будуть домовлятися, і взагалі до чого нас приведе усіх ця розмова. Про це будемо говорити з нашим гостем Олександр Антонюк, військовослужбовець Збройних сил України, політичний консультант. Олександр, вітаю, слава Україні!
Вітаю, Тетяно, бажаю здоров'я.
Ну що, проговорив президент Сполучених Штатів з російським диктатором Путіним, поспілкувалися вони телефоном. Одразу ж російські пропагандисти почали розповідати, як тривала ця розмова. Вона була понад 2 години. Одразу розпочалося це з того, що Путін привітав Трампа з народженням його 11-го онука. І ось тут ми, напевно, десь можемо простежити поведінку старого КДБшника, що він спочатку заходить через особисте, можливо, десь одразу поклав його у теплу ванну, і результатом розмови, як ми можемо собі констатувати, стало, ну, мені здається, абсолютно ніщо. Тобто знову домовилися домовлятися, не могли вирішити, так хто ж перший все ж таки покладе слухавку. Тим не менше, як на мене, позитив від цієї розмови є один. Це те, що з нами говорили до розмови і з нами говорили після розмови. Як ти оцінюєш результат цієї розмови, про що вони говорили, і чи взагалі варто зараз дивитися, така про що вони говорили, чи ні?
Я оцінюю по результатах. В чергу, на превеликий жаль, для Кремля є хороший результат. Він називається «Відтягнуті введення санкцій», в тому числі заанонсовані 500% мито на товарообіг Російської Федерації. Це погана новина, тому що означає, що економіка Російської Федерації хоч і відчуває зараз навантаження, але це не та динаміка, яку би хотілося би нам для того, щоб не мав економічної можливості продовжити військові дії, особливо, якщо ми говоримо в такій інтенсивності. Оце, мені здається, зараз саме ключове і головне. Тобто, напрошую не зовсім приємний висновок, але поки що складається враження, що адміністрація Білого дому поки що зіграла під для Кремля. Тому що досягнути миру або врегулювання питання протягом 24 годин Дональду Трампу не вдалося. Висновок.
ми точно можемо вже говорити, що літня кампанія терористичними військами і терористичним Кремлем буде, ну, якби реалізовуватись. Інше питання є ефективності, тим не менше, говорити про те, що завтра припиниться бойові дії, ну, виглядає станом на дану хвилину недоречно. Може бути в різних ситуаціях, ми не можемо говорити там на всі 100%, але поки що я говорю про таку динаміку. Другий негативний момент, який я, в принципі, це для мене цінно, от є дуже важливо, те, що сам факт переговорів з терористами відбувається на такому високому рівні, де президент Сполучених Штатів Америки виглядає не таким грізним, як би хотілося, ну, це вже є негативне явище і велика помилка. Чи вона є свідомою, чи вона є систематичною, ну, це вже питання більше навіть до політики.
А власне, якщо говорити про характер розмови, то знову ж таки, ну не просто так я звернула увагу на те, що Путін привітав Трампа з 11-м онуком. Як ти тут бачиш, вдалося Путіну все ж таки покласти Трампа остаточно в теплу ванну? Чи все ж таки думка Трампа залежить від того, з ким він останнім поговорить? Тому що ми бачимо, що десь після того, як Віткофф з'їздить в Кремль, у Трампа з'являються проросійські наративи, після того, як поговорить з європейськими нашими партнерами, у нього з'являється якась там лінія захисту України і розуміння насправді того, що відбувається. Ну, хоча цього розуміння, ми розуміємо, немає, на жаль.
Перше. Російські спецслужби давним-давно змалювали психологічний портрет і самого Дональда Трампа, і його оточення. Тож вони використовують абсолютно всі відповідно засоби, вплоть до інтеграції в оточенні Дональда Трампа агентів своїх впливів. Тому відповідь на питання, я думаю, що так, я скажу більше, це питання виглядає більш риторичним, тому що поки що наративи, які ми чуємо з боку адміністрації Білого Дому, це не тільки про Дональда Трампа, вони далекі від ідеалу демократичного, взагалі цивілізованого світу, навіть виходячи з тих позицій, які закладені в концепції взагалі Північно-Атлантичного альянсу НАТО, так, чи там взагалі, ну, демократії в такому контексті. Проблема друга. Психотип Дональда Трампа, вона похожа, в принципі, от в плані елітарності на психотип Володимира Путіна. Проблема в тому, що Дональд Трамп щиро симпатизує Путіну. Про це Дональд Трамп говорив неодноразово публічно.
Оце є ключове. Тому все решта – це вже питання виключно. І тепер для нас має бути не те, про що говорили, а як продіяти і як перехопити ініціативу для того, щоб змінити той вектор, який сьогодні, ну, Білий дім впроваджує. Не можна сказати, що він повністю там б'є проти нас, але він точно станом на сьогодні не є на нашій стороні. Нам потрібно, навіть якщо говорити суто дипломатичною мовою, от з цього модератора повернути Сполучені Штати Америки на сторону України, на сторону жертви агресії, а не учасника конфлікту. Тобто, перша теза: маємо зробити все можливе, щоб фраза «учасник конфлікту» зникла з інформаційного простору Сполучених Штатів Америки і більшості країн Європейського Союзу. Це елемент маніпуляції. Друга сторона, тобто це використання всіх медійних, політичних, громадських середовищ для формування політичного тиску на Білий дім, на політику. Це включно з рейтинги, це включно політичні дискусії, ну, дискусії, ну, в цілому, тобто про що таке погано, що таке добре, да? Тобто використання різних політичних сил для дискусії з демократами, з республіканцями, тому що цей процес є постійний, тому що якщо немає в тих дискусіях і в цих платформах нас, це означає, що там присутній наш ворог. Ну, намагатися якимсь чином розміщувати і свою аналітику в провідних американських виданнях, тому що станом на сьогодні ми бачимо, російські наративи там присутні. І це теж один з таких викликів. І ще раз говорю, вплоть до того, що потрібно вибудовувати комунікації навіть емоційного характеру для того, щоб ними максимальну кількість аудиторії, якими є і американці, і європейці, ну, в принципі, будь-які мешканці тої чи іншої країни.
Ось про вибудову цих комунікацій ми говорили вже не в одному в ефірі, і не один експерт, і не один політолог також на цьому наголошував, важлива комунікація. З ким її почати вибудовувати, і чи є у нас ось вже це починання цього діалогу, цієї комунікації, чи є розуміння, на кого десь натиснути, чи навпаки не натиснути, чи якось кому яку фотографію привести?
Розуміння є, процеси йдуть, ну, можливо, вони не зовсім якби, достатньо у нас розроблені інформації, але адвокаційні процеси в Штатах вони є.
Угу. Чи може це, вибач, я одразу уточню, а чи може це означати, що з того боку до нас не йдуть на зустріч і немає бажання зрозуміти, немає бажання цієї комунікації?
Це, я скажу одним реченням, те, що на сьогодні ми отримуємо далі розвіддані і худо-бідно, назвемо це так, якусь допомогу, ну, це говорить про результат цих кампаній. Тобто сказати, що у нас взагалі нічого немає, ну, це було б абсолютно неправильно. Я просто чітко окреслю, що нам потрібно, це з огляду на те, як діє наш ворог. А діє він, на жаль, системно, системно, професійно і далекоглядно. Тобто там просто треба розуміти, бо ми почасто обговорюємо якийсь один епізод, паралельно до цього епізоду, тобто якщо ми говоримо цілісні кампанії, вони складаються з десятків інших епізодів, які зачіпають гуманітарну сферу, там, політичну, економічну, військову, терористичну і тому подібне. Комплексні кампанії. І нам потрібно теж, відповідно, чітко розуміти, як це працює. Ми це розуміємо, в принципі, да? І діяти і дзеркально, і плюс на випадок. Тому що, знову ж таки, виходить, коли Кремль собі дозволяє всюди на міжнародному декларувати, що Україна – це терористична держава, у нас наші спецслужби – це терористичні держави, то відповідно, точніше, структури, да? Ну, назначить, наприклад, Головне управління розвідки Міністерства оборони, що це терористична, чи СБУ України, що це терористичні організації, то я щось до кінця не можу второпати, що немає в інформаційному просторі міжнародному чіткого наративу, що Кремль – це терористична, Російська православна церква – це терористична організація, яка використовує православ'я для формування нової терористичної ідеології релігійної, це є вже глобальна загроза. То це те, що є правдою, але воно не акумулюється в інформаційному просторі. От на це потрібно звертати увагу. Відповідно, на це потрібно шукати авторитетних лідерів в тому серед інституцій, в тому числі і церкві, використовувати станом на сьогодні дискусії на рівні Ватикану. І слава Богу, наприклад, зустріч з Зеленським у Ватикані – це теж один комунікацій. Провели підготовку достатньо фахово, грамотно, і, може, це не зовсім публічна інформація, але ця зустріч зіграла більше в плюс.
Власне, я хочу ще поговорити про ще одну, ну, наразі не можемо говорити зустріч, та, наразі можемо говорити про переговори. Трамп сказав, от після того, як він поговорив з кремлівською цвіллю, що Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню та, що ще важливіше, припинення війни. Як це можна сприймати? Як це як його остання умова перед тим, як він вирішить вийти з цих домовленостей, з цієї війни? Чи це справді про те, що він договорився? Чи це просто справді нерозуміння того, що досі, ну, що він досі не зрозумів, що Путін, ну, його дурить? Як сприймати ось це негайні переговори?
Давайте
Так.
перше, перестане для себе просто навіть в дискусіях думати, що Трамп чогось не розуміє. Трамп абсолютно свідомий. Більше того, це один із найобізнаніших людей на планеті Земля. Тому що дані, які дає йому розвідка, ну, ми навіть уявити не можемо масштаби і, відповідно, ті, ну, висновки, які там йдуться на стіл. А американська розвідка одна із кращих в світі. Ну, тому розуміння в Трампа є абсолютно. Далі це вже просто технологічна гра, політична. Ну, ми можемо по-різному це оцінювати, але чітко розуміти, президент Сполучених Штатів Америки розуміє все. Дії його, ну це вже знову ж таки трактування, мені здається, це вже краще хай трактують політологи, які більше орієнтуються в американській політиці, які тонкощі. Я не відношусь до цієї категорії, я більш глобально зараз оцінюю просто причинно-наслідкові зв'язки в контексті українських загроз, стараюся шукати якісь відповідні рішення. От. Якщо ми говоримо тепер про переговори і взагалі ключовий наратив, чи можемо ми припинити вогонь? Можемо. При одній умові, коли вогонь припинить у нас. Чому? Тому що якщо при вогню Російської Федерації ми не будемо братися, це означає, що ми будемо втрачати території, населені пункти, життя наших громадян тощо. Ми не ведемо наступальні дії. Ми не нападаємо на Російську Федерацію. Навіть попри тому, присутні десь там на Курщині, але це в рамках оборонної стратегії, а не захоплення території і потім анексії. Російська Федерація напала на Україну, вона анексовує їхні території, вона викрадає дітей, вона бере полонених серед цивільного населення, в тому числі, тобто вона проводить абсолютно геноцидну терористичну діяльність. Тобто для того, щоб перестали стріляти, має відповідно бути припинена активна агресія з боку Росії. Тобто є злочинець, тобто є жертва, яка вимушена відбиватися. Ну, чому я говорю про те, що трактування Трампу війни України – це як ми нібито учасники війни. Ну, тобто ми воюємо за якийсь незрозумілий клаптик землі, нейтральний, тобто це хлопці, зупиніться, тобто між собою домовтеся. Це не так працює. Тобто відбулася підміна понять. І тепер нам для того, щоб відбулося якась відповідна дія, нам треба спочатку побороти цю підміну понять і повернути те, що називається здоровий глузд. Самостійно ми це зробити не можемо, але ми можемо розраховувати на те, що нам будуть допомагати наші європейські друзі, в тому числі нам в науку політична конкуренція. Цинічно, але по-іншому воно працювати не буде.
Добре, а якщо ми говоримо про ось те, наскільки Путіну зараз потрібні перемовини, наскільки він готовий, ми ж розуміємо, що ось він ще до них не готовий. І, власне, невідомо, коли він буде готовий сісти за стіл перемовин, тому що зараз він впевнений у своїй перемозі.
Ніколи. Ніколи.
Він дав нього, він перша теза, він ніколи не готовий до буде перемовин. Перемовини – це для нього інструмент затягування часу, створення інформаційного шуму, щоб демонструвати, що це, ну, тобто, знову ж таки, Україна терорист, Україна, яка проводить геноцид, тощо і Україна не конструктивна держава. Тобто, знову ж таки, цей перемовини він використав, тобто, як інструмент для відтягування процесу, тобто блокування санкцій, які мали би бути введені після того, якщо Путін відмовиться припинити вогонь і піти на певне перемир'я. Тобто цей ультиматум, який наші європейські друзі, по-моєму, Еммануель Макрон озвучив 9 травня у місті Києві.
Угу. Ну, сьогодні вже ми бачили, що Німеччина сказала, що підписала чергові санкції проти Росії. Ми розуміємо, що тут зараз важлива роль Європи, щоб вона посилювала тиск санкціями. Я так розумію, що у Трампа, як він сам сказав, у нього в голові багато червоних ліній, які весь час пересуваються. Санкції від Сполучених Штатів наразі чекати не варто. І якщо все буде так, як зараз є, та десь там говоримо про перемовини, Сполучені Штати кажуть, що треба домовлятися, це може все тягтися, тягтися. Наші європейські партнери потрошечки вводять санкції, тому що ми теж бачимо, що вони намагаються десь відтягти ось ці санкції, вони намагаються сказати, ну от ще не ці, ще трошечки ми санкції, звичайно, побільше зробимо, але от ще не такі міцні. Якщо так ми протягнемо до кінця літа, ми розуміємо, що літо буде важке, але ось в такому стані, чи послабиться Росія до осені, чи можемо ми говорити, що справжні перемовини про перемир'я почнуться восени?
Росія буде, але, на жаль, поки що у них є партнери, у них є союзники, і послаблення не дає поки що, ну, ту динаміку, того ефекту, який ми хотіли мати. Тому будемо сподіватися, як би сказати, але дійсно, знову ж таки, в тому числі наша кампанія має проходити в рамках тому, що, друзі, санкції треба вводити, вже не працюють. Я розумію політик європейських, ну, тобто розумію, але не підтримую. Тому що їхня логіка, тобто вони електорально залежні, але загроза сьогодні проводить от саме навіть такий підхід. Він не є конструктивний в плані того боротьби зі злом. Знову ж таки, от ми знову ж таки зараз говоримо про певні перемови, але ми чітко знову ж забули в тому, а хто буде нести відповідальність за ті злочини. Сам факт, що світ відмовився від формули, що злочин має бути покараний, Це означає, що це відтягування часу ще більшої ескалації з більшими жертвами і більшою ціною. Ну, очевидно, ми повинні тиснути в тому різними шляхами і на наших західних партнерів. І просто математично, емоційно доводити, в чому похибка їхніх дій. І я розумію, логіка зараз орієнтування на США, ну, вона є єдною. Сьогодні, якщо б Європейський Союз, європейські держави ввели б жорсткі санкції, навіть попри невведення з боку Сполучених Штатів Америки, створили би цей прецедент і, відповідно, запустили потрібні дискусії в самих Сполучених Штатах Америки і змусили б вводити ті ж самі санкції, про які були анонсовані.
Що?
Тобто тут добрі манери не, власне, має бути грубо, жорстко і ну, на цьому
І дієво. Що чи хто утримує Трампа від цього? Це його особиста приязнь, сам Трамп?
сам Трамп.
Чи маємо ми надію хоча б на Марко Рубіо?
Сам Трамп. Такі, на одну людину ні.
Угу.
Я чітко описую, що це комплексний підхід. Ми повинні тиснути масово.
Угу.
Тобто це в новинах, мають бути проходити мітинги, акції протесту. Контекст, відповідно, самого наративу має бути в інформаційній стрічці, і ми маємо, відповідно, запускати цю траєкторію цього трактування.
Угу.
Це має бути Капітолії постійні дискусії і тиск, відповідно, на самого Дональда Трампа. Ну, далі ми ж говоримо про закон Ліндсі Грема, да, який має шанси на запуск, але, значить, він має і реалізований, значить, це теж має бути інструментом тиску.
Так. Угу. Про
Ну, а одну людину на Рубіо, що він може переконати Трампа, ну, я чітко охарактеризую проблему з Трампом. Ну, тобто, да, Трамп повинен, да, і ще один наратив він чітко давати, да, таке відчуття, хоча Трамп не є емпатичною людиною, але, можливо, через його дружину Іванку тиснути в тому, що
Іванка — це сестра. Ой, перепрошую, це донька, Меланія.
ось сестра, точніше, донька, да. А через Меланію і Іванку в тому плані, що Трамп, що робить Путін? Він ще символічно замазує руки в крові Трампа, в крові українців. Що поки це розказує, який це хороший хлопець, його руки стають автоматично в крові.
Угу.
І в історії, і в підручниках, і в шахах він потім буде, навіть коли його вже не буде на білому світі, він буде так і це буде соромно, можливо, його внукам. Навіть такі моменти потрібно зараз протискувати.
Ну, наразі бачимо, як...
Через що це робити? Я не готовий зараз якісь прямі рецепти, але я думаю, що є комунікації, які можуть ці наративи взяти в роботу і, відповідно, їх реалізовувати в плані правильної подачі.
Угу.
Ну, ми не знаємо, як Меланія Трамп реагує на ось ці слова, що вона дуже подобається Путіну, але бачимо по дітях Трампа, Трамп молодший, які речі пише, і розуміє, що він дуже багато чого не розуміє, і краще б він не робив ці дописи. А поки говорили.
Це є лічна, до речі, база. Він дійсно так думає, він не те, що не розуміє. Розумієте, от питання, як вам пояснити, от нас же ж, коли ми говоримо про екзистенційну війну, це ж не від розуміння, тобто там є своя логіка. Москалі мають свою логіку, свою ідеологію, і вони в ній живуть. Те, що ми не розуміємо, це якраз і є екзистенційний конфлікт. І ідеологія, якою заражений син Трампа, це означає їх, от, в якій атмосфері він виховувався і як мислить його батько. Це знову ж таки відповідь на ці питання.
І тут важливо.
Але є нюанс. Є нюанс. Тобто ті речі мають бути навіть попри позицію Дональда Трампа засуджені і названі тероризмом. Тому що ніколи би Дональд Трамп, навіть попри симпатії, заспівав би комплімент би Осамі Бен Ладену.
Ну, але, на жаль, ми маємо те, що маємо, і насправді я розумію, що кадебісти цим користуються, і вони вже считали їхні справді портрети, як ти кажеш, і вони розуміють, як діяти. Поки говорили, Євросоюз схвалив 17-й пакет санкцій проти терористичної федерації, він стосується майже 200 кораблів тіньового флоту, про це повідомила Кая Каллас. З цим тіньовим флотом все ведуть боротьбу і ведуть боротьбу, ведуть боротьбу і ведуть боротьбу. Так, воно позначається, звичайно, на торгівлі, позначається на доходах про терористичної федерації, але тим не менше, наскільки сильний цей 17-й пакет санкцій і чи можуть тут наші європейські партнери дотиснути Путіна?
Скажу так, не буде.
Угу.
Це так м'яко кажучи. Тому що кораблів, здається, там 1000, да? Якщо не помиляюсь. От з 1000 ввели санкції на... А де 800? Математика. Це от відповідь на запитання. Ну, тобто санкції, вони, звісно, добре, але якщо б вони були б повноцінними, а не формальними. Наразі я оцінюю санкції як формальність. Тобто ми робимо вигляд, що, ну, це, ну, зрештою, да, якщо так говорити. Тому що всі розуміють, що тіньовий флот дає прибуток економіці Російської Федерації. Частина кораблів має бути, ну, не чисто, всі мають бути під санкціями, абсолютно, да? Плюс порти, ті кораблі мають, відповідно, теж бути під арештом цих санкцій і так далі. Тобто, якщо ми дійсно хочемо боротися, якщо ми створюємо інформаційний тло і створюємо, якщо ви знову не поступите, ми ще на 200 кораблів несемо, ще, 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 ну...
Ну, ось, власне, це санкції, які по крапельці вводяться, але, на жаль, вони діють не так, як відомі тортури, на жаль.
А введення по крапельці санкцій, це означає дати можливість створити альтернативу маршрут, оговтатись і знайти обхід.
Оговтатися, так.
Це я оцінюю станом на сьогодні. Тобто, ну, я вважаю, ну, я думаю, наші балтійські колеги теж такої ж самої кораблі мають відповідно бути під арештом. А частина з них мала би бути і взагалі знищена.
Ну і тим більше наші... Угу.
Це так, можливо, радикально, ну, вибачте, ми ж платимо ціною життів наших громадян, наших службовців і кожен день обстрілами і терористичними актами.
Угу.
Тому, ну, я не буду підбирати в тому плані якісь там м'якості, там слова чи дипломатичні форми.
Саша, дякую тобі за те, що долучився до нашого ефіру. Олександр Антонюк, військовослужбовець Збройних сил України, політичний консультант, був разом із нами на зв'язку. Один єдиний висновок: наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Тому підтримуйте власну армію, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.